Дуже, дуже ще велике значення має рівновага. Тобто більшість людей, які не професійно не займалися спортом чи не займалися бойовими мистецтвами, вони дуже погано стоять на ногах. В даному випадку ми можемо використовувати, стоїть, о, зараз стоїть перед нами дівчина, скажімо, це не противник, але я на її прикладі просто покажу. Дивіться, я буду робити легеньке натискання. Що сталося? Якщо я зроблю це швидко, людина впаде. Тобто я вибрав критичну точку. Це коліно було пряме, при натисканні під коліно чашечку, якщо я це зроблю швидше, буде падіння. Передня нога у вас була, бачите, розвернута трошки назовні, коліно в бік. При натисканні в цей бік, знову ж таки, буде травма. Я просто роблю повільно, ви встигаєте відійти. Спробуйте лишитися на місці, я трошки сильніше, щоб ви відчули, що це таке. І далі буде падіння. І звідси так само. Значить, в реальному житті у нас є ситуація. Я вас атакую, в мене задня нога пряма. Завдаєте удар в цю ногу. Бийте. Ні, ногою. О, то стопа, вдарте мені сюди в цю ножку. Якщо вона пряма в мене, о, от сюди, сюди завдайте удар. Підошвою просто от сюди завдаєте удар. Бачите? Це називає використання важеля на коліні. Я став, бийте в коліно. Все, бачите, маєте травму. Завдайте мені удар у це місце, ребром, ребром стопи знову ж таки, бачите? Це теж такі точечні удари, які призводять до втрати рівноваги, до падіння.